Маля рідкісного кенгуру Матчі дебютує у Бронкському зоопарку в Нью-Йорку. Воно народилося наприкінці грудня, але тільки недавно почало показуватися з маминої сумки. У цієї самки це вже друге дитинча, перше було 3 роки тому. Кенгуру Матчі належить до роду деревних кенгуру. Цей вид мешкає в Новій Гвінеї, до того ж лише на півострові Гуан. Трапляється в тропічних гірських та високогірних лісах. Кенгуру Матчі в червоній книзі. За оцінками дослідників, у дикій природі лишилося менше як 2,5 тисячі цих тварин. Їм загрожує надмірне полювання та втрата місць проживання. Бронкський зоопарк бере участь у програмі розведення, яку проводить Асоціація зоопарків та акваріумів. Це дає змогу підтримувати генетичну різноманітність та демографічну стабільність популяцій тварин у зоопарках. Дитинча кенгуру пробуде в сумці мами ще 2 місяці, перш ніж залишить її остаточно.